Всім привіт! Сьогодні готуємо домашню курочку в рукаві. Такий варіант приготування курки відмінно підійде для початківців господарок, оскільки він досить простий, але в той же час дуже смачний. Таку апетитну курочку можна готувати і для себе, і для частування гостей. Курку промиваємо, обсушуємо та натираємо сіллю. Готуємо соус: кетчуп, гірчиця, майонез, соєвий соус. Додаємо спеції за смаком: мускатний горіх, паприку, імбир, італійські трави, мелений перець, та все гарненько перемішуємо. Курочку гарненько натираємо соусом і залишаємо маринуватись на одну годину. Промариновану курочку кладемо в рукав та відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дві години. Поки курочка запікається, підготуємо картоплю. Картоплю солимо, додаємо паприку, чесничок, куркуму та рослинну олію. Перемішуємо та залишаємо маринуватись. До готової курочки додаємо картоплю та випікаємо ще двадцять хвилин. Під час випікання жир, який стік з курочки, поливаємо ним картоплю. Такий рецепт навряд чи стане новим для вас, оскільки поєднання курки, як в принципі і будь-якого іншого м'яса з овочами, досить поширене. Незважаючи на це, страва виходить соковита і ароматна. Дякую за перегляд! Сподіваюся, це відео буде вам корисне. Чекаю ваших відгуків в коментарях. Діліться зі мною рецептами, будемо разом готувати. Якщо вам сподобалося відео, тоді від вас вподобайка, а від мене величезне дякую. Всім бажаю гарного настрою і приємного апетиту!